Дідівці вперше згадуються в тисяча шістсот двадцять дев'ятому році. Останнім власником дідівської садиби був Олександр Маркович Кісіль, я-, е, якому в тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році в спадок від батька, е, його мати залишила це, цю садибу. У Дідівцях у тисяча вісімсот сімдесят четвертого року по вісімдесят четвертий рік кожного літа, е, заїздив і відпочивав, е, Микола Костомаров. У цій садибі також були письменник як, е, е, Остап Вересай. Ми будемо їхати у село Сокиринці, е, знімати садибу Галаганів. Теж щось цікаве про цю людину розкаже. Значення особи Костомарова для України дуже величезне. Усю біографію його, його ми не будемо розказувати, бо вона дуже чітко розписана в Вікіпедії. Ми розкажемо тільки самі визначні моменти його життя і діяльності. Так. Микола Іванович Костомаров – видатний етнограф, історик, мислитель і громадський діяч. Був співзасновником та активним діячем у Кирило-Мефодіївському братстві, за участю якому в тисяча вісімсот сорок сьомому року його арештували та перевезли з Києва до Петербургу. Ще в студентські роки, е, Костомаров захоплюється історією та козацьким минулим України. Після закінчення навчання Костомаров, е, непохитно стояв на думці про визволення українських слов'ян від імперіалізму і кріпосного права. В тисяча вісімсот сорок п'ятому році Костомаров створює на чолі з Пантелеймоном Кулішем та іншими Кирило-Мефодіївське братство, до якого потім приєднався і Тарас Григорович Шевченко. На вході в цю садибу висить табличка, що в-, і в ній написано, що в цьому будинку в тисяча вісімсот сімдесят п'ятому році тире тисяча вісімсот вісімдесят п'ятих роках жив і працював видатний український історик, письменник, громадський діяч, один із засновників Кирило-Мефодіївського братства Микола Іванович Костомаров. Свої погляди щодо України Костомаров не змінив, і вже в Росії він зустрівся з Пантелеймоном Кулішем і створили українську громаду. Треба прочитати цитату. На національних позиціях Микола Іванович стояв непохитно, про що свідчить його гасло, виголошене в тисяча вісімсот шістдесятого року. Нехай же ані великороси, ані поляки не називають свої землі заселені нашим народом. У ці роки Костомаров друкує історико-публіцистичні статті «Правда москвичам про Русь» і «Правда полякам про Русь». Е, За його слова, від викладачів на нього посипались утиски, і в тисяча вісімсот шістдесят другого року у знак протесту він, е, пішов з посади викладача, закінчив і не повертався до своєї викладацької діяльності. Але після цього він зосередився на дослідницькій діяльності. У своїх працях Микола Костомаров постійно згадував головне кредо, в якому він писав, що український народ є най-, найголовнішим спадкоємцем державності Київської Русі, зберігши усі демократичні традиції своєї давньокиївської держави.
До кінця своїх днів Костомаров відстоював ідею двох руських народностей. Це, як він називав, українців, спадкоємців демократичних традицій Київської Русі, і росіян, творців деспотичного Московського царства та Російської імперії. Але що ж пов'язує Костомарова з садибою Кисілів і село Дідівці? Це рокове кохання. Ще працюючи у тисяча вісімсот сорок п'ятому році у Києві у першій, першій гімназії, Костомаров одночасно читав е, історію у приватному пансіоні. Саме там він знайомиться із ученицею Аліною Крагельською, якій на той час було п'ятнадцять років, і вона стала його коханням на все життя. Самому Костомарову було двадцять вісім років, і через рік у тисяча вісімсот сорок шостому року е, він зустрівся з Аліною в Одесі, яка теж відпочивала там зі своєю матір'ю. Повернувшись до Києва, Костомаров часто навідується до Крагельських в гості. В лютому тисяча вісімсот сорок сьомого року він е, обвінчується з Аліною. Весілля призначили на тридцяте березня, а боярином призначили Тараса Григоровича Шевченка. Але в ніч перед весіллям всіх братчиків Кирило-Мефодіївського братства арештовують. Єдине, що дозволили, це попрощатися, але навіть не сказали, куди везуть арештантів. Аліна через деякий час зустріла його у Петербурзі, таємно з ним переписувалась та спілкувалась два з половиною роки. Костомаров не хотів для Аліни поганої долі, та й мати самої дівчини була проти цього шлюбу. І її мати виступила проти шлюбу і віддала її заміж за Марка Кисіля, який був власником Дідівців. З ним вона прожила дев'ятнадцять років і мала від нього трьох дітей. Треба віддати належне Марку Кисілю, який поважав почуття Аліни до Костомарова та навіть подарував їй книгу з авторською присвятою. Присвячується незабутній А Л К на згадку чотирнадцятого червня року тисяча вісімсот сорок сьомого. тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року родина Кисілів переїжджає з Києва у село Дідівці. Марко Дмитрович на той час уже був дуже хворим і в тисяча вісімсот сімдесятому році залишає цей світ. І Аліна залишається з трьома дітьми. І на той час Костомаров був всесвітньо відомим письменником, але з сімейним життям у нього все не складалось, і перше кохання його ніяк не відпускало. І ось в тисяча вісімсот сімдесят третьому році сімнадцятирічний Олександр Кисіль передає листа Миколі Костомарову від Аліни, кві-, приглашення к вечірньому чаю. І саме в цьому будинку відбулась зустріч уже немолодих людей аж через двадцять сім років. Через два роки листувань та зустрічей дев'ятого травня тисяча вісімсот сімдесят п'ятого року вони обвінчались. А обвінчались вони в церкві Святої Параскевки, яка знаходиться ось прямо біля цього будинку. Дуже гарна церква, дерев'яна.
Протягом наступних десяти років Костомарови часто приїздили в цю садибу, відпочивали, працювали і жили. Саме цей період творчості Миколи Костомарова вважається самим плідним. Та з дітьми Аліни в нього було повне порозуміння та довіра. На жаль, вчений помирає через десять років подружнього життя. Його бібліотеку майже півтори тисячі книг та рукописів дружина передає Київському університету. А сама Аліна Леонтьївна пережила свого коханого аж на двадцять три роки. А власником маєтку у Дідівцях став у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року, е, син Аліни Леонтьївни Олександр Кісіль, депутат Прилуцького повітового земства з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року.